Пальчикові ігри – це дрібні рухи пальцями та руками, які супроводжуються віршованими рядками. Зараз я хочу вам навести приклад своєї авторської пальчикової гри для діток раннього віку. Павучок. Рано вранці на лужок виповзає павучок. Павутиння він плете, муху зараз забере. З-ам. Всі комашки облітайте, павутиння не чіпайте. Пальчикова гімнастика дуже корисна для розвитку дітей. Виконуючи ці вправи, у дитини вдосконалюється дрібна моторика, знімається м'язова напруга рук, розвивається мовлення, пам'ять, увага та концентрація. Дітям дуже подобається виконувати пальчикові ігри, адже їх пальці одразу перетворюються на тваринку, комашку або будь-який предмет, який вони бачать у повсякденному житті. Якщо виконувати пальчикову гімнастику систематично та з гарним настроєм, результати вас здивують. Ваша дитина стане більше балакучою, сконцентрованою та посидючою.